Сьогодні двадцять четверте липня і ми знаходимося на тому полі, на якому були місяць тому. Наше улюблене поле, там, де ми сіяли сою на шістдесят шість. Тобто міжряддя у нас було п'ятдесят чотири, дванадцять у нас було рядок, два рядки. І тут ми, чому ми так робили, ми розповідали раніше, але ж ми бачимо тут рештки, які, мабуть, да, волога є, прикривають вологу. І це дуже добре. Бачимо, що соя у нас досить таки гарна. Бачу. Ах, трохи відірвав. Ось.
Ну, не, не дуже ти її зірвав.
Да.
Ну, да.
Бачимо, які бульбашкові бактерії. Бачимо соя. Вже зав'язуються боби. І далі вона гілкується. Можемо порівняти з традиційною.
Да, тільки одне маленька річ. Ця штука не просто захищає від, від випаровування. Відповідно, там до циклу Карно, який ми вчили в фізики, в школі, ще на якому працює і двигун автомобіля. Тут є так називаємий біфуркаційний перехід. Тут не тільки воно зберігає влагу, а воно ще й тут накопичує влагу із повітря і рухає до цих корінців туди. І так як корінь не дуже такий, ну соя вона така, а рослина от така, це говорить про те, що ця коренева система при такій кількості бульбашок живе після обробітку Mzuri досить хорошо і спокійно забезпечує от таку рослину. Значить, їй здесь комфортно.
Та точно.
Пішли подивимося, яке там.
Пішли.
Да.
Бульбашок менше.
Бульбашок менше, але ж бачимо ще другу проблему, да?
Да.
Корінець.
Є ще одна проблема.
Ага, трохи менше. Так.
Є ще один інтересний момент, який Сан Саныч знайшов. Це посіяно на день півтора раніше. Це на день півтора пізніше. Фази розвитку.
Так.
Ну,
Тут ще цвіте, а тут вже вон боби, да.
а тут уже боби. Тобто вона чувствує себе лучше.
І, бачите, не вистачає її вологи. вологи.
Да.
Будемо чекати результатів. То до наступних відео з нами, компанія Mzuri. І Віктор Васильович Погорєлов.
Да, але я хочу сказати, що туди через дорогу до Одеси ближче. А соя теплолюбива культура, там тепліше. <laughs>
Будьте з нами. Дякую. До зустрічі.
Держи.